Всім привіт, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастинки ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! Хочу вам сьогодні показати механізм ВОМ на трактор ЮМЗ, в який входить три позиції: вал ВОМ в зборі зі стаканом, муфта з'єднувальна і кронштейн вмикання ВОМ. Це все в нас виробництво Дніпро, найкраще, що взагалі є на ЮМЗ. І в кінці також вам скажу по цьому комплекту ціну, тому, будь ласка, дивимося до кінця. Це в нас стандартний мінімальний комплект. Є ще також максимальний. В максимальний входить ще запчастинки, якщо у вас нема по щепленню і коробці. А саме по щепленню це в нас вал коротенький в щепленні, що стоїть внизу, на нього шестерня, по боках два підшипника, гайки, шайби, в проміжутку стакан з підшипником і в коробку вал 72, який заходив в муфту. Так, він ще з однієї сторони з бронзовою втулочкою внутрі стоїть. Ось. І це буде вже повний-повний комплект, якщо у вас взагалі немає нічого по ВОМу. Ще раз повторюся, це в нас все Дніпро. Давайте поближче подивимося на запчастинки. Вал ВОМ в нас буває на 8 і 6 шліців. Це в нас в даному випадку на 8 шліців. Він більш популярний. Так, також ми можемо бачити, що шліци повністю йдуть калені з ободвох сторін. Ну, тут трошки не видно, так? Ну, в общем, він там також, зараз я рукавичку візьму. Також, бачите, калені шліци. Внутрі стоять два підшипники, два сальники, по-моєму, там 210-й підшипник. І також всі ці запчастинки, що там стоять, можна купити в нас окремо. І стакан, і вал, і підшипники, сальники, і шайби, і гаєчку. Все це можна купити окремо. Ми намагаємося тримати асортимент так, щоб в нашому магазині можна було купити все-все-все, що взагалі можливо на ЮМЗа. Далі йдемо. Муфта. Муфта з'єднувальна з'явилася вже, Китай почав їх робити. В нас їх ще нема, Китая, виробництво. Можливо, з часом з'являться. Так? Ну, якщо там якась цікава ціна по них буде, не знаю. Ну і, звісно ж, будемо пропонувати. Так, буде варіант, наприклад, Дніпро, і буде варіант Китай. Так, ще що хочу сказати. Трубочка нормально заходить, так, на шліци, тобто з цим питань немає. Зараз я рукавичку надіну, мабуть. І, ой, вибачте. І вам це покажу. Тобто з цим ділом все порядок. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Кронштейн вмикання ВОМ.
Є також все по окремості. Є сам корпус, сам кронштейн, є вал, що стоїть внутрі, є ось цей рычаг, рычажок, є вінт, і навіть в нас є ось цей фіксатор, і, по-моєму, там ще стоїть пружинка. Ось. Тому, друзі, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Повний комплект у нас коштує, ну, ось такий, так, три позиції, 5600 гривень. Ціна нормальна, запчастини гарні, з ними питань точно не буде. І ще раз повторюся, це найкраще, що є на ЮМЗ. Також прохання, підписуйтесь, будь ласка, на Вайбер спільноту, ссылка буде в описі. Кожного дня ми туди скидаємо фотки з цінами наших запчастин. Я думаю, вам це діло буде цікаво. Дякую за перегляд. Лайкаємо. Мирного нам неба. Пока.